Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – числові та функціональні ряди. Типи рядів: числові ряди, знакопозитивні числові ряди, знакозмінні числові ряди та функціональні ряди. Функціональні ряди, степеневі ряди, ряди Фур'є. Числові ряди. Нехай О1, О2, О3 і ОН – члени числової послідовності. Означення. Числовим рядом називається вираз О1 плюс О2 плюс О3 плюс ОН. Позначається таким чином, як на слайді. Числа О1, О2, О3, ОН називаються членами числового ряду, а УН дорівнює f від n загальним членом ряду. Для того, щоб задати числовий ряд, достатньо задати вираз його загального члена як функцію його номера. Наприклад, ось таким чином, як показано на слайді. Подивіться. Означення. Сума перших n членів ряду називається n частиною суми ряду і позначається Sn, тобто Sn дорівнює O1 плюс O2 плюс O3 плюс ОН, або S1 дорівнює O1, S2 дорівнює O1 плюс O2, S3 O1 плюс O2 плюс O3. Частинні сум ряду числової послідовності позначаються Sn. Означення. Суму S числового ряду називають границю послідовності його частинних сум при необмеженому збільшенні номера частинних сум. S дорівнює границя при n прямує до нескінченності Sn. Числовий ряд називають збіжним, якщо він має суму, в цьому випадку існує кінцева границя послідовності частинних сум ряду, і розбіжним, якщо такої суми не існує. Якщо числовий ряд збігається, то він має суму. Необхідна ознака збіжності. Якщо числовий ряд U1 плюс U2 плюс U3 плюс UN дорівнює сумі від n дорівнює одиниці до нескінченності UN збігається, то границя його загального члена обов'язково дорівнює нулю. Якщо необхідна ознака збіжності не виконується, тобто границя при n прямує до нескінченності UN не дорівнює нулю, то ряд розбігається. Збіжність ряду досліджується за наступною схемою. Перевіряється необхідна ознака збіжності. Якщо необхідна ознака виконується, то остаточний висновок про збіжність ряду розв'язується за допомогою достатніх умов збіжності. Необхідна ознака. Якщо границя функції при n прямує до нескінченності у n дорівнює 0, то ряд може збігатися, але може і розбігатися. Якщо ж границя функції при n прямує до нескінченності у n не дорівнює 0, ряд точно розбігається. І ось деякий ряд, який заданий у нас на слайді, він розбігається. Границя функції при n прямує до нескінченності 2n-1 поділено на 3n плюс 1 дорівнює 2 третіх. 2 третіх не дорівнює 0. І ось інший ряд. Незважаючи на те, що у нас границя функції при n прямує до нескінченності буде дорівнювати в нашому випадку 0, ряд буде розбігатися. В подальшому, якщо границя загального члена ряду дорівнює 0, то ряд може збігатися, і ми можемо продовжувати досліджувати його за допомогою достатніх ознак. Ось, наприклад, ще один приклад, ще один ряд і границя функції при n прямує до нескінченності 5n поділено на 3n кубів плюс 2n мінус 1. В цьому випадку у нас границя дорівнює 0. Ряд може збігатися. Достатні умови збіжності знакододатних рядів. Числовий ряд є знакододатним, якщо всі його члени додатні. Ознака порівняння 1. Нехай дані два знакододатних ряди. Ось 1 і 2, як у нас представлені на слайді. Причому, починаючи з деякого номеру, n дорівнює n велике, виконується умова УН менше або дорівнює ВН. Тоді із збіжності ряду 2 завжди існує збіжність ряду 1, і з розбіжності ряду 1 слідує і розбіжність ряду 2. Ознака порівняння 2 гранична. Якщо існує кінцева відмінна від нуля границя відношення, границя функції при n прямує до нескінченності УН поділена на ВН дорівнює деякому числу а, яке не дорівнює нулю, то обидва ряди 1 і 2 одночасно або збігаються, або розбігаються. При застосуванні ознаки порівняння даний ряд співставляється з одним із так званих еталонних рядів, збіжність або розбіжність яких встановлена. Ось такі еталонні ряди у нас представлені на слайді. І ось при деяких умовах, таких от, як у нас тут вказано, ряд або збігається, або розбігається. Наприклад, збіжними рядами можуть бути наступні ряди. І ось представлені на слайді збіжні та розбіжні. Ознака порівняння застосовується для розв'язання про збіжність. Ось такий приклад. При використанні цієї ознаки необхідно привести даний ряд до еквівалентного ряду виду. Або ось такого, або ось такого. При цьому дуже часто використовується прийом виділення головних членів виразу, також таблиці еквівалентних нескінченно малих величин. Таблиця еквівалентна нескінченно малих величин наведена нижче на слайді. І ось приклади рядів, які у нас збігаються, наприклад, якщо ми його співставляємо з гармонічним рядом. І ось другий приклад, також ряд збігається, тому що синус квадрат n поділено на n квадрат помножити на корінь з n менше, чим 1 поділено на n в степені 5 других. А ряд 1 поділено на n в степені 5 других від n дорівнює одиниці до нескінченності збігається як узагальнений гармонічний з показником k дорівнює 5 других, який більше за одиницю. Ось такий ряд від n дорівнює одиниці до нескінченності, 1 плюс 2n поділено на 1 плюс n квадрат. Ряд розбігається, так як члени його для достатньо великих n еквівалентні членам гармонійного ряду.
Так. І 1 плюс 2n поділено на 1 плюс n квадрат. У співставленні 2n поділено на n квадрат – це 2 поділено на n. А ряд від n дорівнює одиниці до нескінченності сума 2 поділено на n розбігається. Аналогічним чином ми робимо четвертий приклад і бачимо, що цей ряд у нас буде розбігатися як узагальнений гармонічний ряд з показником k дорівнює 2 третіх менше 1. Ось шостий приклад ми розглядаємо. Ми бачимо, що ряд збігається як узагальнений гармонічний ряд з показником k дорівнює 3 другі більше за одиницю. Тут використано, що синус 1 поділено на 2 корінь із n еквівалентно 1 поділено на 2 корінь із n при n прямує до нескінченності. Аналогічним чином ми розв'язуємо приклад 7. Ми бачимо, що ряд буде збігатися як узагальнений гармонічний ряд з показником k дорівнює 3, який більше за одиницю. Тут використано еквівалентність арктангенс 1 поділено на n в четвертій степені, еквівалентно 1 поділено на n в четвертій степені при n прямує до нескінченності. Восьмий приклад ми бачимо, що ряд буде розбігатися. Так, і дев'ятий приклад, ряд збігається. Аналогічно десятий також ряд розбігається. 11-й ряд збігається геометричний із знаменником q дорівнює 1 друга, яка менше за одиницю. 12-й приклад, ряд розбігається геометричний зі знаменником q дорівнює 125 поділене на e в квадраті, який буде більше за одиницю. Ознака Даламбера. Якщо в числовому знакододатньому ряду при n дорівнює одиниці до нескінченності у n існує границя відношення наступного члена ряду до попереднього при n прямує до нескінченності, яка дорівнює p, то якщо у нас p менше за одиницю, то ряд збігається, при p більше за одиницю ряд розбігається, а при p дорівнює одиниці питання про розбіжність не з'ясоване. Ознака Даламбера застосується для розв'язання питання збіжності таких рядів, як вказано на слайді. При застосуванні ознаки Даламбера може зустрітися необхідність використання другої чудової границі. Застосовуючи ознаку Даламбера, необхідно записати n плюс 1 n член ряду, знайти границю відношення, порівняти отримане значення p з одиницею і зробити висновок про збіжність ряду. І ось наступні приклади у нас наведені на слайді. Ми бачимо, що приклад 1. Якщо ми підрахуємо, то ми бачимо, що ряд розбігається.
Далі, приклад 2. Так як у нас відповідь менше одиниці, буде ряд збігатися. Третій приклад. Ряд у нас буде тут, в нашому випадку, розбігатися. Ще один приклад 4. Якщо ми бачимо по підрахункам, то ми бачимо, що у нас відповідь 2 поділене на e, це менше одиниці, ряд розбігається. П'ятий приклад. Підрахувавши, бачимо, що у нас буде ряд збігатися, тому що 0 менше за одиницю. Радикальна ознака Коші. Якщо в числовому знакододатньому ряді існує границя кореня n степеня із загального члену ряду. І знову ми бачимо, що при p менше за одиницю ряд збігається, при p більше за одиницю ряд розбігається, при p дорівнює одиницю питання про розбіжність не вирішено. Радикальна ознака Коші застосовується для розв'язання питань збіжності таких рядів, як показано нижче на слайді. Так, як ми бачимо на першому прикладі, в нашому випадку ряд буде збігатися і в другому також. Далі. Ось в третьому прикладі у нас отримало 7 четвертих в третій степені, це більше буде за одиницю, ряд буде розбігатися. В четвертому прикладі у нас також 0 отримався, і ряд буде збігатися. П'ятий приклад. Менше за одиницю отримали відповідь. Ряд буде збігатися. Шостий. Більше за одиницю, ряд буде розбігатися. Інтегральна ознака Коші. Якщо f від x при x більше або дорівнює одиниці неперервно додатня, монотонно спадна, функція така, що при натуральних значеннях аргумента значення функції співпадають з значенням членів ряду. Ось у нас є ряд, тобто U1 дорівнює f від 1, U2 f від 2, Un f від n. То ряд збігається, якщо збігається невласний інтеграл, і розбігається, якщо цей інтеграл розбігається. Щоб співставити підінтегральну функцію, достатньо замінити у виразі загального члену ряд n на x. Невласний інтеграл збігається, якщо він дорівнює кінцевому числу, і розбігається, якщо дорівнює нескінченності або не існує. І ось, відповідно, у нас приклади. Інтегральна ознака Коші застосовується для таких от рядів. Приклад 1. Ми рахуємо інтеграл від одиниці до плюс нескінченності, підраховуємо інтеграли, і ми бачимо, що в результаті підрахунку ми отримали нескінченність. Інтеграл і разом з ним вихідний ряд розбігаються. Другий приклад. Ми отримали деяке число, і ми побачили, що ряд буде у нас збігатися, так як збігається невласний інтеграл.
Третій приклад. Знову ми отримали константу, ряд збігається так, як збігається невласний інтеграл. Четвертий приклад. Ряд у нас також буде збігатися, так як і збігається невласний інтеграл. Знакочередуючі ряди, ознака Лейбніца. Умовна і абсолютна збіжності. Знакочередуючим рядом називається числовий ряд, в якому знаки членів ряду чергуються, ось таким чином, як показано на слайді. Достатньою ознакою збіжності таких рядів є ознака Лейбніца. Знакочередуючий ряд збігається, якщо абсолютна величина його членів дорівнює деякому числу, вона тут не спадає і границя загального члена дорівнює нулю. Тобто, ось як показано на слайді. Абсолютна і умовні збіжності. Означення: знакочергуючий ряд називається абсолютно збіжним, якщо збігається ряд, який складений із абсолютних значень даного ряду. Якщо ж даний ряд за ознакою Лейбніца збігається, але ряд із абсолютних величин його членів розбігається, то вихідний ряд називають умовно збіжним. Схема дослідження на збіжність знакочергуючих рядів. Перевіряємо виконання ознак Лейбніца. Якщо границя загального члена ряду не дорівнює нулю, то стверджуємо, що ряд розбігається. Якщо ж ознака Лейбніца виконується, то досліджуємо ряд на абсолютну збіжність. Складемо ряд із абсолютних величин членів даного знакочергуючого ряду і досліджуємо збіжність отриманого знакочергуючого ряду за допомогою однієї із достатніх умов збіжності, які розглядали вище. Робимо висновок. Якщо ряд із абсолютних величин збігається, то вихідний знакочергуючий ряд збігається абсолютно. Якщо ряд із абсолютних величин розбігається, то вихідний знакочергуючий ряд збігається умовно. І ось приклад. Застосуємо ознаки Лейбніца, бачимо, що у нас тут границя функції буде дорівнювати 4 третіх, не дорівнює нулю. Ряд розбігається, так як не виконується ознака Лейбніца. Другий приклад. Ось такий ряд буде розбігатися, так як не виконується ознака Лейбніца. Третій приклад. Також ряд у нас буде розбігатися, так як не виконується ознака Лейбніца. Четвертий приклад. Ряд буде збігатися, тому що ознака Лейбніца виконується. І ось такий ряд ми перевіримо на збіжність відповідно законодатного ряду. Ряд буде розбігатися. Висновок: вихідний ряд збігається умовно. Ось ще один приклад розглянемо. В нашому випадку ряд буде збігатися за ознакою Лейбніца. Наступне. Складемо ряд із абсолютних величин членів даного ряду і дослідимо його на збіжність. Використаємо ознаку Даламбера. У нас відповідь отрималася 1 шоста, менше за одиницю, ряд буде збігатися. Висновок: вихідний ряд збігається абсолютно. Шостий приклад. Якщо ми підрахуємо, За ознакою Лейбніца ряд збігається. Збіжність відповідно законодатнього ряду перевіряємо за допомогою інтегральної ознаки. Інтеграли ряд збігаються, висновок вихідний ряд збігається абсолютно. І сьомий приклад. Даний ряд у нас буде розбігатися, так як і границя загального члена ряду з абсолютною величиною дорівнює одиниці. Дякую за увагу.